Відкривай ротика, сонечко. А. Тримайте, мамо, бо трошки болюченька. Молодець, сонечко, ти молодець. Все, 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 все.
Лучанка Оксана Новосад вакцинувала доньку Катерину згідно із календарним планом щеплень.
В школах постійно вимагають, бо я сама вчитель, я знаю, що поліомієліт завжди дітям повторні там щеплення і це. Дві капельки вона взяла і все. Дитина має вакцинуватися.
У Луцькій міській дитячій поліклініці є всі сертифіковані вакцини для проведення щеплень дітям. Імунізують і дітей-переселенців, які тимчасово проживають на Волині, каже директорка поліклініки Оксана Ліщинська.
Якщо щеплення внесені в медичну інформаційну систему, дуже просто подивитися, які щеплення були проведені за основним місцем проживання, і тоді питань ніяких нема. Коли, наприклад, щеплення не внесені і нема медичної карти. Як правило, мама більш-менш орієнтується, що робили, як робили. Якщо ж навіть такої немає інформації, ми маємо право і робимо щеплення по віку. Також це і стосується тих сімей, тих мам з дітьми, які виїхали за межі України і підтримують зв'язок з нашими лікарями. Ми в електронній версії, чи телефоном, чи електронною поштою надсилаємо інформацію про проведення тих чи інших профщеплень з тою метою, щоб можна було мамі за кордоном надалі продовжити профілактичні щеплення.
Лучанка Любов Тарасюк привела на щеплення 16-річного сина.
Підходить число, приходимо завжди. Лікар повідомила, що десь на дифтерію треба зробити прививочку, бо якось сама то взагалі-то забула. Черг немає.
Біля кабінету щеплень чекають на вакцинацію Олеся Федоренко з сином.
Сьогодні ми комплексно зробили дифтерія, коклюш, поліомієліт, да, Тімошечка. Ми не дуже дотримуємось через те, що у нас були алергічні реакції до 3 років. Ми після 3 років почали робити поступово, ми йдемо до школи, ну то от зараз ми і робимо щеплення.
Підтримати свого товариша прийшов Артем з мамою Альоною. Жінка розповідає.
Він у нас був трошки хворів, то із-за того ми робили трошки пізніше, не вкладалися в ті місяці, які повинні, от з 2 місяців. Ми почали після року вже робити до садочка, щоб в садочок могли його прийняти. Ну і так робили всі щеплення, да, все у нас добре. А в 6 років зараз так само будуть робити йому щеплення.
У кабінеті щеплень міської дитячої поліклініки щодня вакцинують до сотні дітей, розповіла медсестра Інна Арсієнкова.
Від початку війни, як люди всі злякалися, що війна, то не так було. На щеплення не йшли люди. Потім вже поверталися і діток почали щеплювати. Це десь з березня. Зараз готуються до школи шестирічки, робимо кір краснуху під паротит, дифтерію правець на 6 років і поліомієліт оральний. Приходять переселенці з Києва, з Харкова були, приходять з Маріуполя, даже, з Мелітополя.
Батьки можуть зробити своїм дітям не лише планові щеплення, їх 10, але й рекомендовані. Цю вакцину, за словами лікарки Оксани Ліщинської, купують в аптеках. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.